Привіт! З вами Оленка Переселенка і це канал про ремонт хати в селі. І сьогодні я хочу вам розповісти про наш квітник із газоном. Пропоную разом згадати, з чого все починалось, чого мені хотілось і що зараз вийшло. А починалось все із захаращеної ділянки Г-образної форми, відділеної парканом <laughs> незрозумілого призначення. Раніше там було два старезних горіхи, які ми зрізали. І дякувати Богу, що зрізали, бо вони були вже дуже близько до хати, і один з них був всередині напівпустий. Я коли це побачила, у мене аж серце завмерло, що могло бути, якщо б він завалився на хату або на провода, на лінії електропередач. Як я казала вже, ділянка ця була огорожена металево-шиферним парканом із фірткою, і довгий час там лежали горіхові дрова, ті самі, що лишились від горіхів. Ми їх майже всі випалили, поки чекали підключення газу. А в березні цього року ми вирішили, що вже час робити якусь красу, наприклад, квітник і газон. Але до краси було ще далеко. Спочатку треба було розгрісти сміття й гілки. Парканчик ми демонтували, і одразу магічно стало дуже-дуже багато місця і простору.
Зараз вам покажу, як у тої, що не хоче квітів, вже є насправді ці квіти. Ось. Ось тут поперед хатою, там, де ми з Юрою розгрібаємо, вже лізуть, це, здається, нарциси. Нормальна така клумба, якщо чесно, лізе. І ще, окрім нарцисів, є теж незрозуміло що. Ой! Це все я не садила, щоб ви розуміли, це мені досталось з ділянкою.
А вже на цьому етапі у мене абсолютно неочікувано з'явились перші декоративні рослини. І от я зараз пригадую, що ми спочатку думали просто про газон. Квітник ми якось про нього і не думали. Але підписниці запропонували мені поділитись квітами. І так я стала щасливою власницею пенісетума, котовника, керії, гейхери, брунери і 5 кущиків самшити. Все це, окрім самшитів, ми висадили на розчищену ділянку. Самшити я посадила пізніше.
Давайте подивимось, що ми тут понаробили. Ось. Да, що там Оленка намалюй насаджала. Гейхера в чайнику, пенісетум. Це були лілейник, це, напевно, нарциси. Ось це, господи, як її звати? Я вже забула, як її звати. Оце беріклет, оце кущ з жовтими квіточками, я тут підставлю потім. І ось тут котовник. Ось так посадили. І ще в одному місці у мене лежить брунера. Вона в тіньовому місці повинна бути. Тому ми її тут поставили, еротичненько обклали, щоб ніхто її не затоптав, бо поки вона трошки непрезентабельно виглядає. Ну нічого, нічого. Візьметься і все буде добре.
Після цього, знаєте, Остапа понесло, <laughs> я вже відчула смак садівництва і замовила 10 кущиків лаванди. Я дуже люблю її аромат і зовнішній вигляд також. Я прям мріяла, щоб у мене на ділянці, коли в мене буде своя хата, у мене обов'язково буде лаванда. Лаванду я вирішила висадити уздовж кам'яної стежки. До речі, з цією стежкою теж цікава історія. Її буквально викопала з-під землі Юрина мама під час прибирання території. До цього стежечку не було видно. Це стало для нас таким приємним сюрпризом, що можна пройти від фіртки до дверей не по болоті.
Під гілками під час прибирання знайшлись місцеві квіти – нарциси, тюльпани і лілейники. Але більшість із них не зацвіла. В коментарях нам підказали, що причиною тому може бути те, що вони багато років росли на одному місці і ще росли занадто щільно. Тому ми майже все викопали. Частину я зберегла, частину вже закопала в землю, може наступного року зацвітуть. Отже, початок квітника вже був, <laughs> а на фоні ми продовжували готувати місце під газон. Нам ще треба було не тільки викопати старі квіти, треба було покорчувати купу клинків і бузини, а також перекопати землю. Культиватора у нас немає, тому все це ми робили руками і грабельками. Пізніше зварили металевий планувальник, але то вже було пізніше. Ми собі запланували розділити газон і квітник гнучким садовим бордюром. Юрина сестра у себе на ділянці багато чого так розділила, і нам дуже сподобалось.
Перед тим, як сіяти газон, ми втрамбували і порівняли землю бурячковим катком. <laughs> Взяли його у сусіда в оренду, так би мовити. Це були, чесно кажучи, незабутні спогади, особливо коли я сиділа зверху на цьому каткові і Костік іноді.
Потім ми пролили рівну ділянку водичкою і посіяли газон. Найдешевший, універсальний з Епіцентру. Зверху присипали насіння пісочком, знову полили і спостерігали за тим, як він сходить.
А згодом по тій самій технології ми зробили і другу частину газону.
Ви бачите, як Юра експериментує із газоном. Він надивився, що його можна збрити майже в нуль, підсіяти і підсипати пісочком, і тоді він буде ще густіший. Так воно і вийшло. І ось так Юра і зробив. Взагалі дуже цікаво вийшло, що квітник – це моя іграшка, моя садова терапія, а газон – це Юрина іграшка. Він його поливає, він його косить, він на ньому відпочиває. Ну і як же виглядає квітник і газон сьогодні? Ось так, якраз дуже класне освітлення вечірнє, нічого не шмалить сонце, і можна подивитися, що газон в класному стані. Ми його нещодавно підстригли, він підріс. Лаванди вже перецвіли, я оці всі кущі позрізала і розставила по всій хаті букетики, і ще з сусідкою поділилася. Це один кущик Юра попросив не зрізати, може спробуємо насіння зібрати, десь там підсіяти. Ну, подумаємо, поекспериментуємо. Взагалі лаванда дуже класно, і я поради чула, що їй не можна давати квітувати у перший рік. Але, ну, чесно кажучи, у мене рука не піднялась не давати їй квітувати. Я їй дала поквітнути. Ось вона у мене пішла у повторне цвітіння, але, напевно, я трошки запізно для повторного цвітіння її зрізала. Подивимось, що воно, що там за серпень набере. Зараз тільки початок, може ще й поцвіте.
Далі самшити. Вони в мене росли з проблемами. Була і вогнівка, я боролась з вогнівкою препаратами «Жива земля», там Актоверм і Пітоксик, я про них вам розказувала, і спрацювало. І плюс вони не хотіли рости, і Юрина мама підказала, що їх треба підстригти. І так це допомогло, я їх підстригла, сформувала, і вони погнали новими пагінцями, дуже гарними. Ну, з часом їх, напевно, треба буде розсадити, коли вони розростуться. Напевно, я оці два кущика кудись приберу. Подивимось. Ось тут у мене навколо пня мох і очітки. Це один, другий, третій острівець. Може, з часом якось воно пня того заплете. Та він і зогниє, може. Це бересклет. Погнав дуже добре. А це я, ну, ви тільки не смійтесь, з города накопала ромашок. Бо дуже мені захотілося ромашок. Дуже вони гарні. Отут посадила і отут посадила. А лілейники вже відцвіли, і вони стали жовтіти, сохнути, то я їх зрізала. Це пінесетум розкішно просто розрісся. Я про нього мріяла, і він такий класний, такий гарний, просто я кайфую. <laughs> Це бачу його і кайфую. Уявляю, як він ще китиці ці викине восени, то я просто буду тут ходити. Щаслива людина. Це чебрець, я його купляла, отакусінький малесенький. Він в мене вже розрісся ось такий кущик. Це не лимонний, а отой, який не лимонний. Керія зацвіла. Дуже гарна. Я чомусь думала, що вона цвіте тільки навесні. Хоча я не знаю, чого я так думала. Це котовник, я його теж вже підрізала, і він у мене пішов у повторне цвітіння. Жимолость. Це дорослий кущ, мені Юрина мама подарувала, нам подарувала. І він дуже-дуже класно прижився. Взагалі, насправді скажу вам, ці всі рослини, майже всі рослини я не купляла, купляла тільки лаванду, чебрець. І ось ці два міскантуси. Ось це мені подарувала хризантеми три кущики сусідка бабліда. Оце, оце і оце. Вон то, побачите, ми ще до нього дійдемо. Це гвоздички оці біленькі, маленькі. Це те, що я вже казала, міскантус. Хотіла, думала міскантусів попросити Юрину тітку, у неї багато восени може розділити, але не дочекалась. Думаю, не хочу. Хочу вже цієї осени тих міскантусів, а тут, може, колись буде живопліт із тих міскантусів. Ось це м'ята. Частина у мене в кашпо перед цим на ганочку. Це материнка. Їй там було погано, біля піносетума я її тут посадила. Це в мене були бризки шампанського, з ними теж цікава історія. Вони були у цьому підвісному кашпо. Підвісне кашпо зірвалося, і потім йому після цього було погано, де я його не ставила, в ітогі я його у землю увіткнула, два рази на день поливаю, оживе добре, не оживе, ну що ж таке, не все ж повинно прижитись. Хризантемка.
Це фіалочки балканські, здається, а тут квасок. Ось так. Підемо, я вам ще покажу м'яту в кашпо. Ну, оце у нас постійні аксесуари, тому що тут на газоні граються Костік зі своїм другом. Вон там лего, там машинки. Ну, тобто у нас без цього, щоб ви розуміли, не буває. Так. Ось це м'ята в кашпо, щоб виходити сразу з хати і скубнути собі в чайочок. На жаль, аромати камера не передає. І пішли подивимось до тіньової клумби, вона у мене трохи нещасна. Я вже думаю, може їх під паркан пересадити туди в квітник, дві квіточки. Я постійно забуваю навколо скубити бур'яни, і у мене тут такий оазис. Бачите, гейхера і брунера. <laughs> Треба їх, напевно, кудись переселити, бо це не діло. Чому я їх сюди посадила? Бо це тіньові рослини, а у мене там, ну, таке сонячна ділянка. Отако. Ось така вийшла історія одного квітника від початку до того, що я маю зараз. В коментарях іноді питають, а де, власно, квіти в твоєму квітнику, чому тут немає троянд там і інших яскравих кольорових квітів, взагалі, що це таке? Ну, насправді я більше люблю квітники такі, в яких мільйон відтінків зеленого і якісь скромні маленькі квіточки. Це такі у мене, ну, особисті уподобання. Наприклад, як на цій моїй ілюстрації з фантиком, мені дуже подобається, як воно вийшло, і, в принципі, плюс-мінус щось таке у мене вимальовується в моєму квітнику. Я дуже люблю сучасні природні сади, такі, як, наприклад, створює Андрій Каранда, ландшафтний дизайнер. У нього є канал на Ютубі, якщо не дивились, то подивіться. Тоді ви будете, в принципі, розуміти, що мені подобається. Ось ці на основі злаків, на основі якихось таких малодоглядних квітів, вони мені дуже подобаються. У подальшому я би хотіла, може, собі якусь шавлію, щоб вона грала, там фіолетова свічкоподобна квітка, і тут з лавандою вона грала, там з котовником, може, ще якісь білі свічкоподобні квіти, такі маленькі, скромні і якісь такі, ну, якась така скромна краса, вона мені подобається. <laughs> Можливо, тут ще грає роль на мої смаки те, що я ілюстраторка, я художниця, і я дуже багато працюю з кольором, з дитячими книжками, з яскравими кольорами. І коли я не працюю, мені хочеться, щоб мене окружало щось без візуального шуму. Ну, тобто я, в принципі, люблю дивитись на такі сади, де троянди, де лілеї, де ще якісь яскраві квіти, там десь юбка стоїть, десь що ще, як, наприклад, у Юриної мами. Але мені комфортніше, коли мене кожного дня буде окружати щось більш однородне, щось більш таке схоже на якесь єдине зелене полотно, бо оку, напевно, просто хочеться відпочити від кольору. Ось такий у мене виходить квітничок.
Такі у мене зараз якісь на нього плани, створити якийсь природний сад. Ну, це перший рік. Я сподіваюся, він з часом набере трохи об'єму, набере трохи глибини і буде виглядати ще цікавіше, ще прикольніше. А може і в процесі щось передумається, щось додасться, щось там ще буде. Ну, це життя, так воно є. Планується одне, <laughs> а в тому виходить трошки інше, бо життя коригує твої плани. Ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво прослідкувати народження цього квітничка. Дякую вам за увагу. На все добре!